Dobrze.
Вітаємо всіх з першим снігом. Тут зробили трохи інші, трохи ми. Замок такий. Замок ми. Тут один замок, замок, а там, там далі будується ще один.
To nasz.
Ще один замок будується. А, а тут подивимося на той замок.
To nasz zamek.
Що тут є в тому замку, діти, скажіть?
Już nie.
Сніг.
Jest jeszcze śnieg jest. Mam wrzucę w siebie.
Вам подобається бути е, е, на снігу?
Tak.
Ого.
A możemy go zniszczymy?
Не можна, Софійка, нищити.
A może nas zrobimy tą górę?
Ej, to nie jest grzech!
А ну давайте, то, то буде е, принц і принцеса жити в замку. Прошу, принц і принцеса заходять до замку через двері.
I to to moje.
Заходять до замку через двері, принц і принцеса.
Aha, to ja odważny
Kuja, tu jest krzesło.
О, на троні навіть є кресло для...
Bo tu.
Є трон для, для принцеси. І для принца також зараз будемо робити трон, так?
Nie, bo to
Ага, ото є трон для принца. Як вам така погода, принц і принцеса?
Dobrze, є літо.
Є літо?
Tak, ale trochę, ba, trochę śniegu, ale bardzo śniegu, ale ciepło.
Ого-го. І, а як ваш, як ваш замок називається? Як ваш замок називається?
Zamek nawiedzony duchów.
Замок навіжених духів?
Nie, zamek Pięknowski, gdzie... O, tu jest zwiedzony.
Замок краси. О, а ти вставай там, а ти, Матвійчику, там вставай.
Tu daj.
Там є два трони.
Tu jeden, a to dla ciebie.
О.
I tu jeszcze jeden dla taty.
Чекайте, тато, дивіться.
Tu są dla mamy.
Ого-го. Для мами ще є. Такий великий замок. І що ви будете? Можете будете запрошувати когось в той замок в гості?
Tak.
Кого будете запрошувати в гості?
Olka. Bo tu jeszcze jest jeden tron.
Є десь трон. Може маму, тата, Єремійчика?
Nie, bo tu nie ma tyle tronu.
Та нічого ми зробимо?
U twojej bazy. Ale kiedy będziemy... A może zrobimy okulary baza?
Окуляри база. Завтра ще маємо зробити сніговика, так, балвана. Бабу снігову будемо робити завтра.
Mamo, matka.
Tato, tu leżało coś tutaj.
Добре, дітки, що би ви хотіли? Що би ви
No to ja wezmę to.
Як ви любите сніг? А, а ну скажіть. Любите сніг?
Дуже fajno.
No. Ja to muszę. To jest orka co?
Добре, дякуємо всім. Всіх запрошуємо виходити на вулицю і будувати замки із, і сніговиків, так?
Tak.
Запрошуємо всіх.
I do tego zamku naszego.
І, і до нашого замку всіх запрошуємо. Па-па-па.
Tam, gdzie ja inni budują bałwana.
Там ще інші будують е, болванів, сніговиків. Тут така гірка, гірка, щоб з'їжджати. Багато-багато снігу. Запрошуємо всіх на сніг, поки є, бо не знаємо, скільки він буде.
No.
Па-па-па, всім гарного вечора.